Дітки, ви любите подарунки? Я вважаю, що ви любите. Кузя, а ти любиш подарунки? Так, люблю. Молодець. І я люблю подарунки. Але сьогодні на занятті ми підготуємо подарунок для когось. Для кого ви можете? Кузя, для кого ти подаруєш? Для друга. Молодець. А я, можливо, для своєї доньки. А ви, дітки, для своєї мами. Дітки, ми з вами, згадайте, вчора говорили про що, про яку пору року? Так, про осінь. Я показувала вам листочки, які зібрала на прогулянці. Ось дивіться, я почала їх уже засушувати. Ось отакі в мене, дивіться, жовтенькі. В мене є і зелені, і червоні. Ось такі листики. Сьогодні я пропоную зробити з листиків подаруночок для мами. У мене є пластилін жовтого кольору, зеленого і червоного. Та ось така тарілочка. І на цій тарілочці ми зробимо ці листочки. Дивіться, для цього треба взяти пластилін і його розкатати коловими рухами у долонці, потім прямими рухами зробити ось таку ковбаску. Після того, коли вона стане тоненька, я прикладу до папірця і придавлю пальчиком. Дивіться, який у мене одержала я листочок. Такі ж самі дії я зроблю з червоним пластиліном. Розкатаю його, розкочую круговими рухами. Ось так зімну його трошки, круговими рухами, потім прямими рухами долоньки. Розкачуємо, придавлюємо більше, щоб у нас була ковбаска. Ось така. Далі я покладу з правої сторони або з лівої сторони, притисну пальчиком, ось так. У мене вийшов який другий листочок. Ще я зроблю що? Те ж саме із зеленим пластиліном.
Ось такими прямими рухами я закінчую виготовляти пластилінчик. Дивіться, ось у мене яка ковбаска. Кладу з іншої сторони та притискую пальчиком ось так. І у мене виходить ще один листик. Дивіться, у нас якого кольору листочки? Кузя, кажи. Зеленого. Ще якого? Жовтого. Ще якого? Червоного. Молодець. Дивіться, як ми прикрасили тарілочку, і таку тарілочку ми подаруємо мамі. Діти, у мене вийшла така тарілочка, такі листочки. А я чекаю від вас із Кузею з нетерпінням, які листочки вийдуть у вас. До побачення, до зустрічі, мої любі малята!